Давайте разом помолимося про захист та про силу, коли не вистачає сил жити далі. Пишіть в коментарях імена тих, за кого ви молитесь. Будемо допомагати один одному. Господи Боже мій, у хвилини виснаження я звертаюся до Тебе. Коли сили покидають мене, коли душа знемагає, лише Твоя присутність дає мені надію. Ти знаєш, як важко мені іноді вставати вранці, як важко знаходити сенс у щоденних справах, як часто серце плаче в тиші. Я не приховую від Тебе свого болю, своїх сліз, своєї втоми. Господи, будь моєю опорою. Коли я більше не можу, неси мене на своїх руках. Коли серце втомилося любити, наповни його своєю любов'ю. Коли думки темніють, освіти їх світлом своєї істини. Дай мені силу не здаватися. Покажи мені, що навіть у найтемніші ночі ти поруч. Навчи мене жити не емоціями, а вірою, не страхом, а довірою до Тебе. Господи, я знаю, що Ти не залишиш мене. Я вірю, що Твоє серце розуміє кожну мою втому, кожен мій подих, кожен мій біль. Пресвята Богородице, моя небесна мамо, пригорни мене до свого серця, обійми, як дитину, що загубилася у темряві. Дай мені тепло, якого так бракує. Дай мені світло навіть у найглибшій тіні. Святий Архангеле Михаїле, зміцни мою душу, захисти мене від відчаю, віджени темряву, що хоче захопити мої думки. Будь моїм щитом і мечем у боротьбі за життя. Ангеле-охоронцю мій, провадь мене крізь ці випробування. Нашіптуй мені слова надії, коли я мовчу від болю. Залишайся поруч, коли всі інші відходять. Господи, я вірю, Твоя благодать не залишає мене. Навіть якщо я не відчуваю, Ти дієш. Навіть якщо я не бачу, Ти вже готуєш мені вихід. Я довіряю Тобі і прошу лише одне. Дай мені сили жити далі, жити з надією, з любов'ю, з Тобою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Друзі, підписуйтеся на канал, щоб молитися разом щодня. Нова молитва вже завтра.